Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 256-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І так само запрошую вас ставати постійними глядачами нашого каналу і підписуватися на нього, а також на мій канал у Телеграмі. І запрошую до численних переглядів, коментарів, вподобайок тощо. Дуже вам буду за це вдячний. І тепер відразу ж переходимо до відповідей на питання. Послухала відповідь нашого гаранта журналістці з Латвії під час його туру Прибалтикою і згадалась ваша розповідь, як учила Ганна Герман, відома наша діячка в лапках, відповідати на запитання журналістів. Про що б тебе не запитували, відповідай те, що знаєш. Ну там, правда, було трошки інакше. Відповідай те, що тобі наказано. Оце так з нашим ЗЕ. Господи, просто маячня, просто набір слів. Скільки можна терпіти цей стид? Пане Тарасе, що думаєте? Ну, що думаю? Я колись вводив в українську лексику кілька аналогій слова вислову «іспанський сором», в тому числі фінською мовою метеохапія. Це коли бикують вони, а пекельно соромно нам. І за країну, і за себе, хоча не ми його обирали, <clears throat> і страшно за наше майбутнє з таким представленням нашої країни. От це те перше, що появляється в мене відчуття, коли кожен раз я його бачу. Друге, це пряма диверсія проти країни, коли дехто, хто його вигулює поза кордоном, виводить його умисно до преси, практично на всіх прес-конференціях в світі, де він не буває, під час виступів десь там в Конгресі, якомусь Сенаті, десь його ще можуть привести до людського стану. А от перед виступами журналістами його доводять до відповідної кондиції, після чого оці, знаєте, всі абсолютно медичні ознаки відповідного стану, оті вилуплені очі, оті жести, оті икання, оці всі поведінка абсолютно дика, неадекватна. Це все в підручниках описано, всі це все прекрасно розуміють. І це страшний дикий сором, і це дуже боляче. Це ті моменти. А тепер, що стосується, ну, перше, відповідей, так його і вчили в школі, яка будувалася на основах принципів партії регіонів. Ну, це ж фактично молодіжка партії регіонів. Як актор, я не знаю, як він грав, ну просто під нього ролі були, під його типаж. Всі ролі його, це було такого собі, знаєте, кретина, який щось там блеє, який поводиться неадекватно. Оце типова роль Зеленського в кіно будь-де. Відповідно, вона йому накладалася, і це виходило, коли треба Хоча б спробувати зіграти адекватну людину, справжнього лідера держави, звичайно, що в нього це не виходить. Навіть зіграти не виходить. Тепер, що стосується того, чому він не відповідає на поставлені питання, бо він не вміє на них відповідати. Йому дали завчити певний текст. І він цей текст може повторювати. Він його десь ще вже навчився за 4 роки трошки адаптувати, прив'язувати до запитання, але дуже слабко. Насправді, я дуже добре пам'ятаю, колись, коли я ще був депутатом в одній депутатській групі, і наш лідер фракції, дуже заможня людина, він любив влаштовувати різні там корпоративи для своєї депутатської групи, і також на свій ювілей він дуже хотів, щоб вів його як там тамада і як ведучий всієї концертної програми під час ювілею, щоб це був особисто Зеленський. Звідти відповіли, коли він домовлявся, кого завгодно, всі можуть вести, крім Зеленського. Чому, питається, що така крута зірка? Ні, проблема не в тому. Він просто може працювати виключно по завченому тексту, виключно по стандарту. Він не може працювати з експромтами, він не може говорити непідготований текст. Оце була відповідь нашому керівнику депутатської групи. Цю людину обрали президентом. Ще раз нагадую, відповідь від кварталівських цих продюсерів. Він не може працювати експронтами, він не може говорити незавчений текст, непідготований текст. От і все. Оце вам відповідь, чому він відповідає не те, що його питають. І тепер, знаєте, а от хто винен? Чи винуватий Зеленський, що він це поліз і що він знищує Україну? Так, він все це свідомо робить, він це знає. Він ворог цієї держави, він виховувався в родині, в якій само возникновение этого украинского государства – это какое-то недоразумение. Был хороший союз, зачем они его развалили, зачем нам эта Украина? Він виховувався в такій атмосфері, в такій родині. Звичайно, що він не буде любити цю країну, і для нього демонтувати цю країну, коли йому поставили це завдання, це для нього нормальне завдання. Той, хто його виводить, як на повідку, і випускає між люди в такому неадекватному стані, на сором нам і на аплодисменти і втіху Москві. Так, звичайно, злочинні дії. Але, знаєте, я окремо хочу виділити тих, хто доносять усе це нашим українчикам відповідним соусом. Згадайте заголовки в Ютубі саме конкретно до того інтерв'ю, яке ви згадуєте. Дослівно, Зе жорстко відповів латвійській журналістці. Принципова відповідь президента. А, ну, наприклад, такий заголовок. Що воно верзе? В кого таке може зустрітися? Ну, в одиниць, в Пояркова, в мене, ще в буквально пари людей в Україні. А тепер ще порівняйте наші перегляди у нас і в тих, хто розказують принципова відповідь президента. Я не думаю, що багато людей дивилися те інтерв'ю і ту відповідь. Достатньо заголовків. Більшість українців читає тільки заголовки. І все, вони вважають, що він там їм показав. Он показав їм, вот молодці, Вот молодець, вот красава наш Зе. І вони цим стимулюють. Цим стимулюються рейтинги, цим стимулюються якісь заяви, плюс те, що в пресі крутиться, і він впевнений, що він хорошу робить роботу і правильно її робить. І продовжує це. Ну, при тому всьому, що якось в ньому це суміщається. Я хорошо, який я красава, і як я розвалюю цю державу. От вам і вся історія. А тепер, ну, я навіть не знаю, чи там буде щось дуже відповідати, але я зачитаю це, тому що мені підходить цей момент, це питання. Ну, я всі зачитую. До речі, я відкидаю тільки ті, які дублюються, повторюються, або там, де є відверте хамство. Але отут ніби й відповіді не потрібно, а прочитати треба. Ну, а чого ж тут розводити теревені? Це про бізнес навколо Ігоря Мазепи. Не хотіли жити по європейських законах при Порошенку, то живіть по бєспрєдєлу при ЗЕбуїнах. Я ж пам'ятаю, як оті всі бізнесмени відверто були проти Порошенка і люто підтримували клоуна, якого їм втюхував Беня. А ще скоро ми почуємо про таких ломів. Ну, лом – це лідер общественного мнения, що ще й зараз не хочуть визнати свої участі в поваленні проукраїнської, проєвропейської влади в Україні в 19-му, прикриваючись отаким «я всегда был в оппозиции к любой власти». Портнікови та Берези яскраві тому приклади. І зараз багато з них почне тікати за кордон, бо в них є і гроші, і зв'язки, щоб їх випустили. А от ті, кого вони успішно обробили своєю жовчю перед виборами ще тоді, будуть сидіти і надалі під обстрілами донатити свої 100 гривень, а ЗЕ буде їх обкрадати на мільярди. Вибрали? Ну то хоч поржом чи вже ні? А я нічого, ні слова не можу заперечити. Абсолютно все, що сказане, правда. Просто дальше нам треба робити якийсь висновок і підсумок. Що з нам цим робити далі? Так? Чи цей бізнес допомагав Порошенку? Ні. Цей бізнес користувався з тих умов, які відкрив Порошенко, зони вільної торгівлі з Європейським Союзом користувався, без візу користувався і оббивав його брудом. Я це пам'ятаю. Чи Ігор Мазепа фінансував і прямо підтримував десь якісь проекти партії Петра Порошенка? Ні. Цього я не бачив. Що зараз робить Петро Порошенко? Петро Порошенко жорстко виступає на підтримку Ігоря Мазепи. От там Бутусов казав, що ніхто з олігархів не підтримав Мазепу. Так, з олігархів ніхто, бо я не вважаю Порошенка олігархом, але з найбагатших, найпотужніших бізнесів він, здається, єдиний був, хто прямо жорстко виступив на його підтримку. А далі середній бізнес, от той бізнес інвестиційний і тому подібне. Тому в даній ситуації, от а як нам тепер повестися? Зовтішатися чи ні?
От знаєте, є ті, від кого в якійсь мірі потім в майбутньому буде й залежати наше життя. Чи має працювати економіка? Має. Якщо цю економіку зламають і відіймуть під себе слуги Зеленського, якщо це все буде керуватися виключно Гетьманцевим, ця економіка закінчиться, і після того тут почнеться гола пустеля. Або ж сюди зайдуть китайці, яких знову наша влада зовсім не проти сюди запросити, разом зі своїм персоналом, з колосальною кількістю своїх працівників, зі своїми технологіями, зі своїми грошима, викуповуючи, а в них претензія дуже пряма. Я ж пригадую, мені розказували, я колись дуже багато працював з китайцями, як вони мені чітко розказували, ми, звичайно, готові привезти сюди мільярди і мільярди, але ми маємо працювати на землі, яка є китайською землею або землею китайських громадян. Ми маємо працювати на китайських підприємствах або підприємствах у власності китайських громадян. Це не є якісь, знаєте, там залякування тощо, ні. Це реальна позиція Китаю. В них ця позиція є, вони від неї не відмовляються, вони її реалізують в Африці, вони її пробують реалізувати в Чорногорії. Добре, Євросоюз встиг вчасно спохватитися з цією трагедією для цієї країни, яка могла стати просто катастрофою. І от тому подібні речі. Тому насправді у нас немає іншого виходу, як забути все те, що робив цей бізнес, і спробувати йому все одно, ну, принаймні морально допомогти. Не всі можуть допомогти чимось конкретним, але принаймні не вже не втішатися, а виступити проти абсолютного бандитизму зеленої влади, яка пробує знищити черговий бізнес того ж самого Мазепи. Тому що того не можна допустити, тому що це удар по Україні. Оце ми маємо робити, в нас немає іншого виходу. Ну, бажано вже не дуже бути знаєте, скромними і їм весь час нагадувати. А ви пам'ятаєте, кого ви обирали і хто вас зараз знищує? А ви пам'ятаєте, кого ви знищували і хто вам зараз вас підтримує? Ну, мабуть, треба нагадувати. Будуть казати, ой, як піариться. Так і треба піаритися, щоб пам'ятали, щоб до кінчиків волосся влізло це в пам'ять. А оце ж те, що стосується тих, без кого цій країні, ну, дійсно не вистояти реального, потужного, сильного і вмілого, до речі, бізнесу. А от що стосується отих ЛСД, ну, ЛСД колись був популярний, кажуть, наркотик, я в тому не розбираюся, але, напевне, дехто, хто сьогодні при владі, при цьому розбирається значно краще, а лідери суспільної думки, але вони більше російські їм підходять ломи, лідери общественного мнения. От без цього всієї паскудства брехливого якось ми проживемо. Вони не є основою свободи слова. Так, коли їх починають переслідувати, напевне, що треба сказати, ні, тут це поводиться нечесно, неправильно. Але якщо дехто з них випаде взагалі з українського суспільства, якщо вони, так як отой же саме Серебрянський, багато інших, повтікають з України, то я перехрещуся і скажу, тільки давайте зробимо так, щоб вони ніколи сюди не змогли повернутися. Тому що ці люди точно завжди будуть вести за гроші деструктивну діяльність. Хто їм заплатить, на того будуть працювати. Ну і плюс, знаєте, моральні карлики завжди ненавидять того, хто Більш потужний, більш серйозний, більш успішний. Ну, от карлики не люблять велетнів. От така історія. Тому от десь моя вам відповідь. А все решта, ну от ми мусимо вже це пережити. Нема варіантів, ми не відкличемо те, що було у 19-му році. Ну, треба зараз заткнути рота, хоча б якось морально заткнути тим, хто далі розказує, так, Зеленський, ми розчаровані, він не такий, але ж ваш Порошенко. Оті всі, Буткевичі, Данилюк, Єрмолаєв, вони дуже вміло критикують Зеленського. Так, тільки вони нас позбавляють вибору. Ну, Береза розказує, ну от був би в 19-му році народ, якби проголосував за Романа Безсмертного. Слухайте, скільки людей в народі на той момент пам'ятали, хто такий Роман Безсмертний? 2%, 3, 5% населення. Про що ти говориш? Ти займався тим, щоб Порошенко програв. І тоді ж казав, що ну, я не бачу особливої різниці, що Порошенко, що Зеленський. Зараз все, ніби прозріння тут відбулося. Але ці люди далі воюють проти Порошенка, тому що він для них занадто масштабна постать. Ну, що поробиш? Нам треба зробити так, щоб вони не переконали населення на наступних виборах, які будуть. Бо ті вибори або будуть першими виборами вже нормального відродження України, або останніми виборами в українській історії. От така дилема, все. Як там треба казали, думайте. Так? Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Є такий експерт з питань озброєнь Валентин Бадрак. Слухав нещодавно його на Еспресо. Не з усіма його заявами погоджуюся. Чи знаєте щось про нього? Дякую. Окрема подяка вам за щоденну просвіту. Ну, давайте так. Перше, що стосується пана Валентина. Це стара школа. <clears throat> Стара школа, яка вибудовувалася в Україні десь після розвалу Союзу разом з тою групою Горбулін, Згурець, інші. Він з того середовища. Це середовище часів Кучми. От пригадуєте, Разумков старший, інші, вони не були прозахідними, вони не були надто дуже екстра проукраїнськими. В них були надії, що вдасться знайти і зберегти якийсь там консенсус з Росією. Хоча Бадрак один з тих, хто був одним з перших, хто побачив, що звідти є загроза і не треба міфи собі вибудовувати щодо Росії якісь інші. Він дуже грамотна людина, він дуже хороший автор, психолог, письменник. От дещо його з праць читав, мені подобалося. Дещо читав з його статей. Небагато, не часто. І що я можу сказати? Ну, от це кучмійський от період серйозних професіоналів часу Кучми. Вони розуміють і вони говорять серйозні речі, але вони, сказавши А, ніколи не скажуть Б. От те саме і Бадрак. Він дуже правильно перед вторгненням розказував, які існують загрози, чому не можна робити того, що робив Зеленський, тільки він ніколи не сказав про Зеленський, він ніколи не виніс прямих вироків, він пробував щось пояснити. Коли ти не робиш чітких закінчень, то це проходить мимо вух.
Це не дає ефекту. Дальше, ну я дивлюся зараз, ну знову та ж сама стандартна картина. Україна могла перемогти. Це він говорить з першої половини березня 22-го року. Ми на грані перелому, ми показали щось неймовірне. Так, і я таке саме писав. Але далі в нього основний висновок. Нам не дають зброї. Світ не дуже хоче, щоб Україна перемогла. Ну, слухайте, давайте перестати повторювати цю мантру. Давайте скажемо прямо, українська влада не дозволить Україні перемогти Росію. Українська влада привела до того, що ми не маємо зброї. Українська влада досі робить все, щоб ми не мали зброї, якою ми зможемо перемагати. І от Бадрак правильні речі каже, ми ніколи не зможемо перемогти, десь читав у нього, якщо ми не налагодимо своє належне виробництво. Але він ніде не згадує далі про держаудит і Басалаєву, яку підтримує наша влада у всіх діях, про руйнування оборонки і тому подібне. Тому, ще раз кажу, він дуже грамотний спеціаліст. В якихось речах, які не залазять на оцей політичний контекст, ну, його читати, особливо в профільних речах, пов'язаних з конверсією, роззброєнням, озброєнням і тому подібне, очевидно, що потрібно. Але коли доходить до політичних висновків, він їх не зробить. Оце така школа, ну, нема на то ради. Просто знаємо, що ця людина має ось до цієї межі дуже компетентний рівень. Далі за цією межею, ну от він її переступити не може. Ну, але таких в цій групі відомих публічних осіб, таких 99%. Тобто тут до нього претензій нема, ще раз кажу. Він серед інших, ну, принаймні, він серйозна постать. Ідемо далі. І ще одне питання, скоріше не до вас, а до тих 73% населення, які голосували, хто по приколу, хто, будь-хто тільки не Порох. Як ви вважаєте, чи може влада, яка готувала здачу України, бажати їй перемоги? Знаєте, якщо поставити загальне питання, скажу може. Тому що були ситуації, коли відбувався в світовій історії певний перелом, коли раптом колаборанти перетворювалися на лідерів своїх націй, які хотіли воювати як діаметрально протилежне, коли герої, справжні, от герой Першої світової війни, один з лідерів Франції, який, ну, національна постать, символ, став головним колаборантом і тим засновником вішистської нацистської держави. От такі теж протилежні речі були. Тобто люди змінюються. Питання конкретне щодо нас. Чи конкретно ця влада, яка готувала здачу України, бажає її перемоги? Ні, не бажає, тому що я бачу абсолютно конкретні речі. Я бачу, що зробив ця влада, коли на півдні в нас намітилася справжня перемога. Не було жодного лінії фронту, не було жодних укріплень. Оці ось рукавами, оціми пальцями, щупальцями рашисти сунулися і їх рубав під корінь Марченко. Він звільнив практично всю Миколаївську область і врятував Одеську, і Вінницьку, і всі ті напрямки інші тоді. І Він був готовий іти на Херсон і далі перевалювати через Дніпро. Це було абсолютно реально. Ще раз кажу, не було ні укріплень, ні мінувань, нічого не було. Це треба було просто зробити. І в той момент, коли він вже лишився один район, Снігурівський в Миколаївській області, Херсон мав бути на черзі. Коли він туди рушив, в цей момент Зеленського терміново відкликав, залишив людину, якій чітко було сказано не просуватися далі, зупинитися, тому що партнери обідяться. Коли, обманувши Зеленського, Єрмака, Путіна і Патрушева, Залужний, замість того, щоб іти на Херсон, пішов на Харківську область і звільнив її майже всю. В цей момент хто зробив снарядний голос, завал з забезпеченням? Ну, кажуть, Резніков то провалив харківський наступ, але ж насправді хто над Резніковим стояв? Ну, Єрмак, ну, Зеленський. І після того повністю взяли під контроль діяльність Збройних сил України, щоб не було таких неочікуванок, щоб партнери не обіжались. Тому насправді, от тоді, ну, зроблено було, щоб Україна не могла перемогти. Коли Раша тільки вибудовувала свої укріплення, коли ми могли почати, не чекаючи на танки, оцими малими групами, так як ми і воювали рештою весь 2023 рік, почати наступ і просочитися, прорвати їхню оборону на півдні України, починаючи, ну, з березня місяця ще 23-го року. Хто заблокував наступ і не допустив його проведення, тому що чекав на переговори з Росією аж до початку липня? Ну, знову наша влада, Володимир Олександрович, не дав наступати, а потім вже було пізно наступати. Все. Тим більше Росія знала кожен крок наступний, куди збирається Залужний йти, тому що щотижня засідання Ставки з детальними звітами, що ви збираєтеся робити. Тому маємо от саме таку ситуацію. Ця влада не дасть здобути перемоги. При ній перемоги не буде. Рано чи пізно буде якесь перемир'я, а далі треба, щоб українцям вистачило розуму більше не зробити таких помилок. Бо, ще раз, я дуже часто це повторююся, наступні вибори, які відбудуться десь на межі отакої, знаєте, під час війни, але не воєнного стану, вони можуть стати для України останніми. Просто треба думати. Наступне питання дуже коротке. Пане Тарасе, що думаєте про Андрія Пальчевського і де він зараз? Хорошого не думаю нічого. Російський громадянин, який якогось лиха, ще при Ющенкові, по-моєму, здобув українське громадянство, прийшов сюди. Російський письменник, російський журналіст, антиукраїнськими дуже глибинними настроями. Десь багато що з його настроїв можна порівнювати з тим, що там є в Арестовича, в Бужанського, та там в половини слуг такими самими ідеями думають. Десь, ну, сказати слово «думає» про Володимира Олександровича трудно, мабуть, він рідко цим займається, але десь настрої прибитні такі в Зеленського. Тому людина з неукраїнськими настроєннями, Попадає в українську сферу великого бізнесу, письменництва, звідкись в нього дуже хороші гроші. Чомусь саме в нього найкращі бізнес-перспективи. Ну, не знаю, може він такий геніальний в бізнесі, я не знаю. Він виявляється другим приятелем Володимира Зеленського. І він покриває Зеленського у тій наркотичному тому скандалі. Пригадуєте, Зеленський з дуру бовкнув Порошенкові, що вимагаю стадіон на стадіон і демонстративно провести здачу аналізів. І коли Порошенко запросив сертифіковану міжнародну лабораторію Олімпійського нашого центру, сертифікована, міжнародний контроль, тому що це і олімпійська збірна там проходить всі відповідні допінг-контролі, Зеленський побіг до свого дружка давати аналізи. А потім вони посварилися. Але в Пальчевського було все добре, тому що він виявився єдиною людиною в світі, яка мала аналізи Зеленського. Можете собі уявити, які це впливи. Що далі? Далі він міг виторгувати для себе, для своєї якоїсь продюсерської компанії хороше замовлення, скажімо, для антиукраїнського каналу «Дом». Він готував для них сценарії програм і діставав за це мільйони гривень. Непоганий бізнес, я вам скажу. Що далі? Далі він зробив досить багато відвертих антиукраїнських заяв і після того десь зник. З моменту вторгнення я щось, чесно кажучи, не пригадую його появи будь-де в інформаційних ресурсах, будь-яких згадок про нього. Немає інформації, що він перебуває поза межами України. Ну, я принаймні не бачив такого. І невідомо про якусь його діяльність тут. Я думаю, що він заробив достатньо багато грошей, щоб жити в своє задоволення. Все-таки найімовірніше, я думаю, що він таки Україну десь покинув і десь відпочиває і живе в хороших, затишних, теплих краях. Там, де вже вирішив, що йому буде достатньо добре до кінця свого життя. А може, тут трохи затаївся, потім вирине і буде створювати нам проблему. Це антиукраїнська постать. І це дуже зеленська постать. От і все. Наступне питання. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Можливо, відповідь вже була, але варто нагадати. Питання: державна зрада Зеленському. В чому вона полягає, якщо вона є? Дякую. Давайте так, для початку. Бо ми дуже любимо розкидатися словами «державна зрада». Іноді правоохоронні органи її застосовують там, де, м'яко кажучи, вона не йде. Ну, я вам наведу конкретний приклад. Нестор Шуфрич, звинувачений в державній зраді. Ну, але я перепрошую, державна зрада передбачає пряму угоду з ворогом, і ворог, ну чи навіть не ворог, а інша держава має тобі безпосередньо тебе завербувати і дати тобі відповідні завдання, щоб ти їх виконував не через те, що тобі це подобається, а за гроші, чи за яким підстрахом, чи чимось іншим, під вербовкою на вимогу ворога. Це діяльність на користь ворога під його конкретним контролем і його управлінням. Оце є державна зрада. Якщо людина є ворогом сама в собі, ну от Шуфрич має антиукраїнські відповідні настрої, то це на сьогоднішній день підпадає під звинувачення в колаборантстві, виправданні російської агресії, що завгодно, тільки не державна зрада.
Державна зрада – це те танго, яке танцюють двоє мерзенних танцюристів – зрадник і його замовник. Тобто для державної зради мусить бути обов'язково замовлення закордонне. Все інше – це колаборантство і інший набір злочинів. Державна зрада на замовлення ворога. Отже, ну, перше, Володимир Олександрович тільки обраний, перші контакти його з Путіним телефонні. Що він робить? Перші його дії. Крім того, що він позбувається Муженка, начальника Генштабу, коли той їде продовжувати якусь там роботу по майбутньому вступу України в НАТО, відразу ж його позбувається. Це не могло бути без замовлення Росії, тому що він навіть не догадувався би про це. Москви терміново подзвонили, кажуть, рятуй, терміново треба зробити. Колись ці речі випливуть, коли вони випливуть, це буде факт державної зради. Чіткий. Далі. Він виїжджає, він взагалі не знав, що там на півдні робиться. Він виїжджає ще в червні місяці. Перша половина червня їде до Маріуполя, очолює штаб по розмінуванню півдня України. Це було не в 21-му, 22-му році, це було в червні 19-го року. Він знав щось про це. Богдан, який був в нього начальником адміністрації, він був дуже там цьому зацікавлений, йому було байдуже. Це пряма персональна зрада, але це треба доказати. Для цього треба доказ мати, що це замовили з Москви. Зустріч Зеленського з Путіним. Після цієї зустрічі відбувається кілька подій. Перше – атака, інформаційна, іміджева атака і юридична на наших захисників, зокрема на Сили спеціальних операцій в особі Юрія Антоненка. Пригадуєте, це настільки прив'язано до зустрічі з Путіним, що тут просто не відвертишся. Сам факт виконання цього, там не просто зловживання службовим становищем, там факт державної зради. Тут іншого просто нічого не скажеш. Далі. Історія з водою в Крим після зустрічі з Путіним. Історія з тим, щоб провести незаконні вибори на окупованих територіях восени 2020 року. Історія із створенням так званого органу, там, правда, Зеленського підписів немає, але без нього такі речі не могли бути не погоджені, так званого консультативного, насправді, з правом вирішального голосу організації так званої дорадчої ради, в якій 10 представників ОРДЛО і 10 українських мали офіційно на рівних правах спілкуватися. Це державна зрада, тому що це на замовлення ворога. І все, що відбулося перед російським вторгненням, те, що я згадував, відкликання Марченка з Південного фронту, проведення оцих ставок Верховного Головнокомандувача, після яких ворог знає ідеально всі наші плани і блокування дії нашого командування. Це все державна зрада. Просто юристам треба буде доказати, що це робилося на вимогу ворога. От, власне, і все. А ще добавте справу вагнерівців, інших всіх, того дуже багато. Там суцільна зрада, кожен день якась зрада. От і все.
Наступне коротке питання. Зе і Пу однакові. І той, і той бреше, як дише, грабить країну, і той, і той хоче, щоб Україна програла і була під окупацією Московії. От вони аж занадто однакові. Тільки трошки в різний спосіб. Бо Путін працює в інтересах рашистського імперіалізму. І Зеленський працює в інтересах рашистського імперіалізму, ослаблюючи Україну, руйнуючи інституційну стійкість української держави, руйнуючи патріотичні настрої, руйнуючи Збройні сили України. Звичайно, ми говоримо, що вони подібні, коли вони подібні за якимось своїми принципами. І, скажімо, один працює на користь Росії, другий працює на користь України, але тими самими методами. Методи можуть бути не хороші, але на користь. А в даному випадку на одну і ту саму країну, на Росію, не на Україну. Тому що для середовища, в якому виріс Зеленський, Україна – це помилка якась. Так не мало бути. От, власне, і все. Ну, питання риторичне, не знаю. Шановний пане Тарасе, цікавить ваша думка, чому там зрадники України, Кравчук, Кучма живуть так довго? Може, це своєрідна кара жити з руками в крові, боячись власного народу? Ну, перше, Кравчук уже помер, Кучма ще живе, є море світових лідерів, які живуть набагато довше. Це, напевне, просто якість медицини, яка надається першим особам держави, на відміну від більшості інших громадян. Там дуже хороша медицина, і тому вони можуть жити ще й набагато довше, якби не оті зловживання, які в них там були. Ну, Кучма, скажімо, дуже багато пив. Насправді, я далекий від таких сентенцій. Ці люди не переживають за те, що вони натворили. Може, дехто з них переживає, коли там, ну, не Кучма, він цим не займався, ті, хто протягнули Зеленського, розуміють, що вони створили, яку велику біду. Але навряд чи більше. Я не думаю, що там є якісь муки сумління. Ой, думаю, що нема взагалі. Є просто дуже щаслива, дуже розкішна старість. От і все. Не шукайте там якихось моральних аспектів. І останнє, дуже коротесеньке, півхвилини. Вітаю вас, пане Тарасе. Цікава тема вибори. Коли навесні чи влітку, які шанси порохоботів відкорковувати шампанське? Пункт перший. Коли вони будуть, на превеликий жаль, Володимир Зеленський здав ініціативу в руки Путіна. Вирішить Патрушев, коли будуть вибори в Україні. На жаль, це жахливо, але це так. Вони будуть досить скоро. Але поки що Патрушев хоче здобути своє. Це перше. Друге. Шанс на успіх мають всі ті, хто не звірився в шансі на перемогу. Порошенко починає набирати бали. Це те саме було перед виборами 19-го року. Він був десь на шостій позиції, пішов круто вгору. Шанси є, але ними треба скористатися. Все, слава Україні!